Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Смотрите, что происходит. Я напомню, что такое инициатива. Инициатива, как когда вы бьете первым, а враг должен подстраиваться под вас. Всю неделю Украина находилась, ну, граждане Украины в первую очередь, потому что военные не постоянно в боевой готовности находятся, но находились в таком вот ощущении, вот, что вот должен произойти удар, вот, если не сегодня, то завтра, если не завтра, то послезавтра. И тут у нас вот эта ситуация, да, вот эта атака, которая произошла у них, да, на аэродроме в Энгельсе, под Энгельсом, и это не просто ведь как бы атака, да, это же бомбардировщики, не просто, которые могут нести ядерное оружие, то есть это виды вооружений, которые у них фактически штучные или буквально какими-то десятками штук могут исчисляться, которые являются частью ядерного щита России и так далее. И теперь, если вы посмотрите, например, на спутниковые снимки как раз с аэродрома, они там ставят самолеты в ряд, то есть там нет никаких подземных укрытий, как в Израиле. В Израиле все самолеты под землей находятся. Там нет даже никаких купольных укрытий и так далее. Просто все открыто. То есть это максимально уязвимо. Вообще самолет вещь очень хрупкая, бомбардировщик тем более. Бомбардировщик должен бросать бомбы, выпускать ракеты, запускать там и так далее, издалека, еще не входя в воздушное пространство и зону покрытия ПВО, то есть он безумно хрупок и уязвим. И вот мы видим ситуацию, которая сегодня произошла. То есть, ну, они безумно боятся, то есть я на их месте, ну, чувство абсолютной неуязвимости, это больше 600 километров расстояния. Если мы прямо от границы считаем, да, вот если мы допускаем, что прямо с границы, допустим, как говорят, там, запуски были, могли быть, вот говорят о украинском беспилотнике и так далее. Вот сейчас это не имеет значения, это ровно как и с Крымом, важный результат. То есть важно не что именно это было, диверсанты, БПЛА, ракеты и так далее. Важен результат. Вот. И, конечно же, получилось так, что они нанесли удар, то есть подстроились. Даже информационно получается так, что России приходится подстраиваться, то есть мстить. Вот. Мы видим, что Украина не только уже на тактическом оперативном уровне есть инициатива, уже это стратегический уровень. Это вот уровень фактически уже двух государств, да, национальных, где у нас получается так, что враг должен подстраиваться, а не он диктует свои условия. Ну, помните, как много говорили про Крымский мост? Мы всегда говорили, ну да, как бы это интересные фантазии, а потом произошли эти интересные, интересные события, которые там были, и все, это больше не фантазии, то есть это просто объективный факт. То есть когда мы говорим про удар по Крымскому мосту, то это уже не просто болтовня, это факт. Вот, опять же, не имеет значения, как именно это делалось, факт, что это произошло. То же самое и с стратегической авиацией. Можно было сколько угодно говорить, болтать, вот хорошо бы как-то сбить бомбардировщики, нанести по ним удар, там, убить летчиков этих стратегической авиации и так далее. Раньше это была болтовня, теперь это факт. И они с этими фактами должны теперь жить, они должны понимать свою уязвимость, должны понимать, что потихонечку у них исчезает тыл. То есть у них до этого как бы мы понимали, что тыл исчезает, но вот, как уже сказал, больше 600 километров плюс это не просто какая-то авиабаза, это не просто какие-нибудь там истребители находились или фронтовые вот, да, самолеты. То есть у нас там вот эти бомбовозы стратегические, которые еще и ядерное оружие в потенциале, ну то есть, кстати, по их доктрине могут нести. Вот.
Это, думаю, самое главное. То есть это самое главное то, что будет меняться в головах, вот в представлении, то есть в понимании.
Как это так? Это получается, России указали, в общем-то, на место, что ли? Что типа... <laughs>
Ми маємо добре усвідомлювати, що як тільки противник зазнає класичної воєнної поразки на полю бою, а це неминучість, то найімовірніше Путін втратить своє життя, а Російська Федерація може стати на шлях розпаду. Тому вони дійсно б'ються на смерть, і логіка їхня є вкрай зрозумілою і простою, якщо спробувати стати на їхнє місце. Вони вважають, що якщо занурять Україну у пітьму та холод, то українці вийдуть на Майдани, будуть тиснути на наш уряд, щоб він сідав з ними за стіл переговорів. Бо зараз для них вікно можливостей ще зберігається. Вони могли би ще зберегти якийсь там свій загальний потенціал. З кожним тижнем, з кожним місяцем. Сьогодні запрацювало нафтове ембарго, на весну повноцінно почнуть працювати інші санкції, і Путін дуже добре усвідомлює, що вони рухаються до катастрофи. І це такий своєрідний примус українців до потенційних переговорів. Але це є ознакою того, що вони насправді не розуміють, як ми мислимо, а може всі ті ідеологічні наративи про один народ можна розвіяти як попіл. Кожна одиниця техніки, яка буде відмінусована від їхнього загального арсеналу, іде нам виключно на користь. Навіть два бомбардувальники Ту-95МС, котрі пошкоджені через якусь там діяльність темних сил. Я думаю, що там діє якийсь такий дуже гарний спеціальний загін бавовнят, і вони допомагають цьому всьому відмінусовуватися. Однозначно піде на користь. Я висловлюся дещо метафорично. Московська залізна ковбаса, вона дуже-дуже довга, але вона скінченна. І в нас немає іншого варіанту, як нескінченно нарізати це салямі. Рано чи пізно прийде точка, коли у них відбудеться надлом. Попри те, що вони мають там через кримінальні схеми якісь потічки постачання, чи, скажімо, навіть така країна-парія і терорист, як Іран, пробує їм допомагати, усе ж таки у стратегічному контексті їхній воєнно-промисловий комплекс стає на шлях свого занепаду. І вони не зможуть його навіть у найближчу десятирічку повноцінно відновити. А Україна як-не-як, як би нам важко не було, має консолідовану підтримку у першу чергу блоку НАТО і цивілізованих країн. Плюс останній Бухарестський саміт, який щойно відбувся, країн НАТО, запустив великий європейський воєнний конвеєр. Ніхто сам на сам нас з противником не залишить. Ми вже самі почали виробляти, скажімо, 152-міліметрові снаряди, і помаленьку ситуація обов'язково переламається на нашу користь. Правда, я не оптиміст, що це все відбудеться швидко. На мій погляд, ще щонайменше До початку літа ми будемо змушені з ними боротися.
Единственное, на какую статью расходов русский человек с легким сердцем отдаст заработанную копейку, это на войну.
Ну, коли ми говоримо про Запорізький фронт, то його там протяжність близько 250 кілометрів, глибина десь кілометрів 100 в найширшій ділянці. І зараз цей фронт умовно вважається найбільш спокійним, але найбільш агресивний в найближчій перспективі. Коли ця перспектива буде, поки що точно невідомо, але ми розуміємо, що зараз ворог якраз проводить таку оборону двома складовими. Перше, це посилення таких гарнізонних блоків, це якраз Маріуполь, Мелітополь, частково Бердянськ. Це те, що зараз розташовуються російські підрозділи, які так само частково відводяться з Херсонщини в цю зону, яка вважається потенційно найбільш складною для подальших бойових дій. Решта військ є розпорошеною по Запорізькому фронту, і щільність цих військ, власне, не є такою критичною. Але напрямок, який стосується якраз Запоріжжя, потім рух в Донецьку, він так само використовується для того, аби підсилювати це угрупування в зоні Донецька, яке так само використовується за рахунок перекидання тих підрозділів, які пересуваються з Криму. Але насправді пересування з Криму зараз суттєво ускладнене з точки зору пропускної спроможності, і тут скоріше ми говоримо про те, що оці залишки, про які говорить Андрющенко, це в принципі залишки тих угрупувань, які зараз знаходяться в цій ділянці. А загалом ворог намагається побудувати логістичну лінію, яка йде, умовно кажучи, Луганськ, Донецьк, Волноваха, а потім уже Маріуполь і Мелітополь. І оця якраз залізнична колія зараз перебуває під таким особливим увагом російської сторони, що, власне, викликає ці активні дії навколо Вугледару і Павлівки, тому що там відстань до цієї Волновахи 20 кілометрів, там прострілюється, зараз вони намагаються тиснути нас в цій ділянці. Так що, якщо повертаючись знову ж таки до Запорізького фронту, він поки що є найбільш спокійний, але це буде найбільш активний фронт, який нам буде потрібно з точки зору подальшого розсікання російського групування з цими атаками в бік або там Мелітополя, або в бік Бердянська, про що всі говорять. Але думаю, що для цього треба створити ще передумови. Передумови для цього поки що створюються лише за рахунок роботи нашої артилерії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.